Огляд подій за 28 березня. Вітаю. Президент Зеленський сьогодні з робочою поїздкою відвідав Сумську область, міста Охтирка, Тростянець, Суми. Вручив Охтирці почесну відзнаку міста Героя. Нагородив захисників Сумщини, подякував за їх внесок в захист вітчизни. І особливо відмітив, що завдяки нашому опору на початку війни противник був затриман, втратив ініціативу, а ЗСУ мали змогу підготуватись до зустрічі російської навали і дати відсіч. На Сумщині, цитую, на Сумщині у нашій Охтирці ми вшановуємо справжню козацьку хоробрість і незламність наших людей, наших героїв, усіх українців та українок, тих, хто допомагає одне одному в Охтирці, у сусідніх містах, містечках, селищах навесні минулого року і тим самим відвоював у ворога час для всієї країни. Вночі по Сумщині зі ствольної артилерії було 20 приходів, здійснено обстріл Середино-Будської громади. Також ворог знову здійснив вночі авіаудар по Білопіллю керованою авіаційною бомбою. Внаслідок обстрілу сталося загорання господарчої споруди, пошкоджено два приватні будинки, вуличний газопровід, школу, багатоквартирний житловий будинок. Постраждала одна людина. Військові відмічають, що авіаудар був з аеродрому Морозовськ, Ростовська область. Був виліт двох винищувачів Су-35, які завдали удару двома керованими авіабомбами по Херсонській області і однією по Сумській області. Враховуючи місце атаки, тип літаків, характер пошкоджень і воронок, було зроблено висновок, що з високою ймовірністю використовувалася авіабомба УАБ-1500. Нагадаю, що минулого разу були ФАБ-500. Тобто смертельна потужність сьогоднішніх бомб у 3 рази була більша, ніж минулого разу. УАБ-1500 – це керована сучасна авіаційна бомба, плануюча, вагою 1,5 тонни, довжина її 5 метрів, маса бойової частини 1 тонна, дальність до 50 кілометрів. Висота застосування 15 кілометрів, а кругове відхилення до 10 метрів. Вперше ця бомба була представлена у 2019 році на озброєнні у росіян з 2021 року, а перше її застосування зафіксовано було у березні минулого року під Черніговом.
За день по Сумщині було 5 обстрілів і 120 прильотів. Білопільська громада, село Волфіна, 90 прильотів з гранатомету. Юнаківська громада, село Басівка, 5 мінометних прильотів. Зноб-Новгородська громада, село Червоне, 15 артилерійських прильотів. Есманська громада, село Кучерівка, 5 мінометних прильотів. Про втрати та пошкодження, крім міста Білопілля, інформація не надходила. По фронту. Авіація України за добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та техніки, а підрозділи ракетних військ артилерії уразили один пункт управління, один район зосередження живої сили і один склад з боєприпасами. Під час ночних атак противник також застосував 14 дронів «Камікадзе» і один розвідувальний БПЛА «Гранат-4». З 14 шахедів 13 і один гранат було збито. Один шахед, на жаль, поцілив у приватне підприємство в Дніпрі, повідомив голова області Лисак. Там сталася сильна пожежа, вогонь охопив 4 тисячі квадратних метрів. На Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках ЗСУ відбило 24 атаки противника. Тут продовжуються найзапекліші бої, ворог зосереджує всі зусилля до наступу. Таке відчуття, що як в останній раз, або від відчаю. Бахмутський напрямок. Противник перейшов до точкових атак, продовжує тиснути на місто з півдня, півночі, зі сходу. Бої йдуть на подступах до центру міста. Успішних атак ворога за межами Бахмута не зафіксовано. Сватівський напрямок. Тривають локальні бої вздовж всієї лінії зіткнення. В районі Торського є просування ворога. Авдіївський напрямок. Частковий успіх росіян у Первомайську. Йдуть бої за Кам'янку. Ну, Авдіївка стає дедалі найгарячішим напрямком. По іншим подіям, на Кримському мості із-за обмеження руху 5 ворожих бронеавтомобілів «Ахмат» на повній швидкості зіткнулися один з одним. В результаті 4 з них вимагають значного ремонту. Кажуть, що не поділили смугу. Під Мелітополем пролунав потужний вибух. Біля села Федорівка підірвали підстанцію. В результаті вибуху без електроенергії залишилась вузлова залізнична станція. Саме через неї ворог переганяє важке озброєння на фронт. Ну і, як кажуть, немає струму, немає перекидання озброєння.
Голова МЗС Естонії Урмас Рейнсалу вважає, що Захід має проявити більш активну позицію у питанні щодо постачання української армії сучасних винищувачів F-16. Він упевнений, що українські пілоти зможуть швидко опанувати F-16, дорікнув партнерів за постійне обмеження і сказав, що це ж не космічні кораблі, треба швидше надати. Україна отримає близько 40 сучасних винищувачів «Міраж-2000», які Франція викупить в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про це повідомляє Intelligence Online. Німеччина має намір збільшити військову допомогу Україні в 5 разів з 3 до 15 мільярдів євро. Німецьке Міноборони планує цими грошима постачання зброї в Україну. Франція має намір подвоїти постачання Україні снарядів калібру 155 мм, повідомив міністр оборони Франції Лекорню. І також планує вп'ятеро збільшити виробництво таких же снарядів Словаччина до 150 тисяч на рік. Стало відомо, скільки військових автомобілів «Хамві» наразі є в Україні. Їх у ЗСУ вже понад 2000. Це американський військовий позашляховик, дуже, дуже потужний, дуже ефективний. По фронту також працюють мобільні бригади з ремонту цих автомобілів. Наші військові завершили курс навчання на британських танках Challenger, на німецьких БМП «Мардер» та американських бронемашинах «Страйкер». Приємно, що британці до Challenger додали не тільки снаряди з обідненим ураном, але й також ремонтні автомобілі. Такий бонус допоможе більш ефективно воювати і ще й обслуговувати в польових умовах ці танки. По німецьким БМП «Мардер» з 20-мм пострілами Бундесвер одразу вигріб усі можливі запаси пострілів для нас. Ну, в наступі багато боєприпасів не буває, особливо при супроводі в бою танків. І по БМП «Страйкер» із 90 автомашин 20 будуть поставлені в інженерній версії М1132, призначеної для створення проходів у мінних полях з протипіхотних чи протитанкових мін. Патрушев на Росії сьогодні пригрозив знищити Америку чудо-зброєю. Росія може перемогти будь-якого супротивника, у тому числі і США, сказав, тому що має унікальну зброю. Ну, що це не зрозуміло, але вже ніхто і не боїться їх. І, до речі, російські телеграм-канали пишуть, що коли Патрушев дізнався, що президент Зеленський відвідав Сумське прикордоння, а ФСБ його прогавила, він був дуже-дуже злий.
І остання новина. The Times з посиланням на названого представника в США заявила, що Штати можуть посилити свою стратегію в українському конфлікті. Цитую: «Ми хочемо, щоб Україна перемогла та відновила свою територію». Ну, як бачимо, риторика американців «Україна не має програти» змінилась на «Україна має перемогти». Це дуже важливо, це означає, що пора закінчувати війну. Все, всі новини. Миру нам!